Добрий день усім, я Вікторія, вітаю вас на моєму каналі. Зараз початок вересня і в мене посадка троянд. Якщо ви мрієте про свій власний розарій, це відео саме для вас. В ньому я розкажу про особливості осінньої посадки троянд, про відстані між рослинами, ґрунтосуміші, як правильно обрати саджанець, а також покажу, як можна вийти з положення, якщо ви дуже хочете ще купити собі троянди, а місця на своїй ділянці вже практично не знаходите. Залишайтеся зі мною, не забувайте підписуватися, коментувати та ставити свої вподобайки. Перше питання – коли висаджувати троянди? Якщо троянда з закритою кореневою системою, її можна висаджувати навіть влітку, будь-коли. Але найчастіше ми отримуємо саджанці з відкритим коренем, тому ідеальні часи для посадки восени – це початок або середина вересня і до кінця жовтня, в залежності від регіону, де ви мешкаєте. До настання таких постійних морозів повинно бути в запасі для нашої рослини півтора місяці. Місце для посадки нашої красуні вибираємо сонячне, але допустимо і на півтінь для сортів, які мають здатність якби вицвітати на відкритому сонці. Відстані між рослинами та ґрунтосуміш я вам розкажу, коли буду висаджувати свої троянди, а тепер давайте розбиратися, як вірно обрати саджанець, щоб не було розчарування. Сьогодні до висадки п'ять троянд, замовляла я їх у розпліднику Westgard, три плетисті троянди і дві бордюрні троянди. Значить, давайте оглянемо саджанці. Значить, це моя улюблениця П'єр де Ронсар. Мріяла мати у себе в садочку цю троянду, тому що П'єр де Ронсар – це королева серед плетистих троянд. Якщо ви мрієте також про цю красуню, ну не зволікайте, замовляйте однозначно, тому що, ви знаєте, в наш час відкладати бажання просто, просто не варто. І, до речі, на сайті Westgard сто сімнадцять сортів троянд. Я коли замовляла, в мене просто розбіглися очі, дуже багато плетистих, бордюрних, спреїв, навіть остінки там є, це троянди Девіда Остіна, тому якщо ви навіть початківець і хочете висадити троянду, замовляйте на Westgard, і вони навіть роблять таку посадкову підтримку новачків, вони висилають інструкцію до посадки троянди. Також у них діючі приватні в інстаграмі, вони досить швидко відповідають на питання. Тепер оглядаємо саджанці. Саджанець, коренева система – це найперше, повинна бути ось така потужна, здорова, жива коренева система і чотири-п'ять пагонів, таких також потужних, завтовшки, як олівець, і трояндочки до нас приходять обрізаними. Це правильно. Деякі виробники надсилають навіть із квітами, все одно вам прийдеться обрізати і листя, і квіти, залишивши п'ять бруньок на кожному пагоні. Але найголовніше це, дивіться, коренева система. Ось це П'єр де Ронсар, а тут у мене бордюрна трояндочка. Зараз покажу. Це Паларіс. Дивіться, яка вона гарна. Дивіться, яке коріння, які пагони. Ну, я задоволена. Зрізи свіженькі, що на пагонах, що на корінцях. Дуже гарно, що цей розплідник, мені дуже сподобалося, що зранку вони накопали, відправили, а на наступний день я вже отримала. Це я можу зробити такий висновок по листю, яке лишилося, воно живе повністю, воно не засохло, воно е, трішечки підв'яло, тому що ще ніч вони в мене постояли в погребі. Такі саджанці приходять найчастіше у вологому торфі чи тирсі. Розкриваємо плівку, оглядаємо саджанець і зразу же замочуємо його у воді або з кореневином. Я обрала добриво, укорінювач, розвела по інструкції для замочування саджанців. І так наші троянди повинні стояти від, в залежності від того, яка прийшла нам коренева система. Якщо вона пересушена, то й до шести годин ви можете їх занурити навіть з головою. До мене вона приїхала, як ви бачите, в дуже гарному стані, тому я буду замочувати на дві години. Тут у мене ще саджанець плетистої троянди Сахара, також гарний саджанець, питань в мене до нього немає. Дивіться, яке коріння. Третій саджанець плетистої троянди – це Чорний принц. Замовляли спеціально для чоловіка, він дуже любить такі класичні темно-червоні троянди, також дуже гарний саджанець. Посилання на цей інтернет-магазин лишу в описі під цим відео, тому що дуже часто отримувала від вас коментарі, де можна замовити ту чи іншу рослину. Тепер можу рекомендувати. І, до речі, у них дуже демократичні ціни за плетисті троянди на сайті дві тисячі двадцять п'ятий рік дев'яносто дев'ять гривень. Крім цього, буде ще Під відео промокод, який буде діяти сім днів з моменту виходу цього відео на десять відсотків знижки. Тепер гайда саджати. Троянди полюбляють родючий, пухкий, влагоємкий, глинястий, кислий ґрунт. Посадкова лунка класична, п'ятдесят ширина, п'ятдесят глибина, або окремо під кожну троянду в залежності від її кореневої системи. Коренева система вільно повинна розміщатися у посадковій лунці і коріння не повинні загинатися. Глибина посадкової лунки буде залежати від того, чи підтоплюється у вас ділянка. Якщо підтоплюється, викопуємо глибше і робимо обов'язково дренаж. Я дренаж робити не буду. Ґрунт у мене глинястий, не дуже поживний, тому буду вносити компост, перегній і буду ще додавати добриво таке пролонгованої дії. Якщо у вас чорнозем, то його трішечки можна розпушити або нейтральним торфом, або піском. Якщо у вас піщана земля, то під троянди обов'язково шукайте глиністий ґрунт, хоча б посадкову лунку, тому що він більш влагоємкий. Пісок він не тримає зовсім вологі і також він дуже бідний, тому додаємо глиністий ґрунт, плюс компост, плюс перегній. Відстані при посадці між рослинами. Чим потужніший кущ, тим більше відстань. Якщо це мініатюрні, бордюрні чи троянди спреї, то відстань може бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Якщо чайно-гібридні – вісімдесят, якщо плетисті або ґрунтопокривні, то метр, метр п'ятдесят. Після замочування саджанців можна поновити зріз корінців. Він повинен бути ось таким світленьким. Це вказує на те, що корінчики живі, тут гарні зрізи, але от не такі найтовщі, я все ж таки трішечки поновлю. Також ми зрізаємо усе сухе, оце можна повидаляти оце листячко, можна залишити, оце відійде, це нормальний листочок. Дні посадкової лунки робимо горбочок, приміряємо саджанець. Він повинен розташовуватися так, щоб ось тут не було вільного місця, якомога менше там повинно бути повітря. Далі шукаємо місце щеплення. Ось воно. Воно повинно бути заглиблене на п'ять, а то і на сім сантиметрів, що не дасть нашій троянді потім вимерзнути. Ось так розташовуємо саджанець І засипаємо вже поживною ґрунтосумішшю. Заступ поклала для того, щоб бачити заглиблення саджанця, контролюємо, тому що заглиблення обов'язкове. Навіть троянду з власним коренем все одно рекомендовано саджати з заглибленням для того, щоб в землі були додаткові бруньки. Якщо верхня частина підмерзне, то троянда відновиться потім за рахунок ось цих захованих бруньок. І верхній шар я підсипаю добриво. Це екоплан, можете будь-яке добриво пролонгованої дії додавати в посадкову лунку, але я його рекомендую все ж таки в верхній шар. Зараз ще підсиплю землі і добре проллю. Якщо земля суха, то відро добре я проливаю на один саджанець, і можна використовувати воду, в якому ми замочували саджанці, або окремо ще розвести воду, наприклад, з якимось укорінювачем. Після того, як вже вода осяде, ще додаємо зверху землю і мульчуємо зверху обов'язково або сухою землею, або будь-якою мульчею. Ну і ще один такий нюанс посадки троянди восени. Якщо усі свої троянди я не вкриваю, то троянди, які я висаджу восени, я на зиму обов'язково прикрию для того, щоб їх трошечки убезпечити. Потім, коли вона вже на наступний рік вкоріниться добре і буде вегетувати, квітувати, вже на наступну зиму прикривати я її не буду. Після посадки троянда потребує уваги в цьому сезоні в плані поливу. Якщо не буде дощів, ми її повинні контролювати ґрунт, щоб він занадто не пересикав. Добрива були закладені у посадкову лунку, то в цьому році вже пізнє осіннє підживлення цієї троянди я робити не буду, тому що перший рік після посадки ми вносимо усе у посадкову лунку, і такі троянди не підживлюються перший рік. Ну і тепер, що я обіцяла на початку відео, що робити, якщо вже вся ділянка засаджена, чи дуже малесенька ділянка, чи навіть тільки у вас тераса, а зовсім ви не маєте землі, що робити? Хочеться троянду, не відмовляйте собі в своїх бажаннях, купуйте троянду і висаджуйте її ось у такі великі горщики. Є троянди мініатюрні, спреї, бордюрні, які можна легко висадити. Ось, наприклад, у такі кашпо, тут у мене п'ятнадцять літрів. Дуже багато розмаїття різних кашпо і за цінником, і за якістю, є і з ротангу, і з лози, і різні за об'ємом. Чому показую цю трояндочку спрей і он ці інші. Ця трояндочка в мене росла у горшку в квартирі, поки ще ми не мали будинку. Прекрасно себе почувала на балконі. А потім, коли переїхали в будинок, цю троянду я привезла з собою і розділила її он аж на п'ять кущиків. Чим більш потужний росте кущ, тим більше за об'ємом кашпо ми повинні обрати. Зараз швиденько покажу, як посадити троянду у кашпо. На дно обов'язково робимо дренаж. Це спеціальні такі кашпо з великими дренажними отворами. Тут я дренаж накладати не буду. Землю, яку ми використовуємо для посадки троянд у кашпо, можна купити готову ґрунтосуміш, а можна приготувати самим, взяти свою садову землю і навпіл її розвести, наприклад, з поживною ґрунтосумішю. Для троянд вона більш пухка, можна додати агроперлит. Не рекомендую висаджувати просто у власну садову землю, тому що вона у кашпо дуже сильно ущільнюється, а також не рекомендую у чисту куплену ґрунтосуміш, тому що вона досить швидко пересихає, вона практично не отримує вологу. Я використовую навпіл свою садову землю з купленою, у мене що там якась універсальна. І зразу сюди додаю добрива. п'ятнадцятилітрові кашпо можна з певністю висаджувати мініатюрні троянди. В мене це бордюрна троянда Місті Бабл. І спокійно вони себе будуть почувати у такому об'єму землі. При посадці діємо точно так же. Висаджуємо з заглибленням хоча б п'ять сантиметрів і ще лишаємо місце оцього бортика для того, щоб потім гарно замульчувати чи корою, чи будь-якою декоративною красивою мульчею. Перед посадкою точно так же поновлюємо корінчики, обрізаємо усе сухе, усе зайве і висаджуємо. Пролила перший раз, чекаю, доки осяде земля. І що ще хочу сказати, наверх, от спочатку цю ґрунтосуміш, а от наверх, якщо ви не будете нічим мульчувати, просто покласти або нейтральний торф, або оцю куплену готову ґрунтосуміш для того, для того, щоб дихала земля. Вона буде використовуватися в якості мульчі. І як потім доглядати за такою трояндою? Все точно так же, як за звичайною трояндою у відкритому ґрунті. На зиму можна її перенести у теплицю, наприклад, або у холодний гараж. А якщо на вулиці, я зіставляю усі отакі свої кашпо з рослинами усі разом і прикриваю агроволокно. Головне рослини у кашпо не лишити зимувати на бруківці, тому що підмерзнуть коріння однозначно. Їх треба ставити на землю. Також троянда, висаджена у кашпо, потребує додаткової уваги за рахунок того, що земля тут скоріше пересихає, і кашпо, якщо воно таке технічне чорне, сильно перегрівається. Я планую це кашпо потім купити собі із ротангу підходячого розміру і його заховати у е, таке більш декоративне кашпо. Такими рослинами можна прикрасити тераси, балкони, я не знаю, лоджії або якісь куточки у вашому дворі, де забагато бруківки, а хочеться трішечки зелені. Обов'язково покажу у наступному сезоні, якими стануть ці троянди, якими вони будуть красунями. А ви можете заходити до мене у плейлист «Квітники», де я розповідаю про багато своїх рослин, також про троянди, як їх підживлювати, як їх доглядати. Посилання на цей плейлист залишу в описі під цим відео, а також буде інформація з посиланням на інтернет-магазин Westgard. Також не забувайте в перші сім днів вказати промокод на знижку менеджеру. Нехай ваші рослинки тішать вас, а в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!